Галина Червона «Доля вирішить сама». Життя складна річ, а повороти долі незбагненні, і ця історія тому чудовий приклад. Марина все життя любила чоловіка своєї подруги Віри, а та ні про що не здогадувалась та приходила до Марини за порадами, як втримати їй свого чоловіка, з яким останнім часом погіршились стосунки. Дівчина всередині себе тримала всі свої почуття, тому Віра й не здогадувалася, що Марина давно закохана в її чоловіка Павла. Після їхнього весілля Марині було дуже важко, і вона вирішила поїхати в місто, там і залишилась. Але час від часу вона приїжджала в село провідвідувати батьків, і Віра кожного разу заходила до неї. Вона їй розповідала про своє життя, жалілася на Павла, що в них стосунки з кожним разом ще більше погіршуються, і Марина тут спіймала себе на думці, що в неї може з'явитися шанс. Адже особисте життя в неї так і не складалося, скоро їй вже 40, ювілей, ані чоловіка, ні дітей вона не мала. Через деякий час, коли вона знову зустрілася з Вірою, та їй зізналася, що серйозно занедужала. Говорити Павлові та рідним вона не хоче і попросила подругу, щоб та також нікому нічого не розповідала. Коли Віру провели в останню путь, то Марину знову відвідали ті ж думки щодо Павла. Але вона знову не насмілилась нічого робити, але минув час. І Павло сам зателефонував до Марини та сказав, що прочитав її телефонну переписку з Вірою. Марина як почула, то не знала, що й відповісти. А Павло подякував жінці за те, що вона давала Вірі хороші поради і була справді вірною подругою. Так вони стали час від часу переписуватися, а потім Павло якось зателефонував та сказав, що знаходиться в місті і хоче зустрітися. Марина не знала, що робити. У голові крутилися різні думки, а перед очима було обличчя Віри, якої вже не було. Жінка вирішила, що піде, зустрінеться і як вже буде, так і буде. Нехай доля все вирішить сама. А доля і не думала, а вирішила так, що зараз Марина гуляє з візочком і кожного вечора зустрічає Павла з роботи. Рідні і близькі, звісно, були не дуже раді цьому. Дорослі діти теж не хотіли, щоб батько приводив нову жінку додому. Тож Павло пішов жити до Марини в місто на квартиру. Ось така історія кохання тривалістю в 20 років.